Почитати манґу «Привид Києва» тепер можна і українською. Створив її японський автор, але надихнувся він мужністю наших пілотів. У мережі World of Comics розповідають, українські фанати активно обирають інші історії, написані іноземною, але тепер перекладені рідною мовою.
У мене є більшість манґи, яка у нас на даний момент вийшла, і майже завжди мені дуже-дуже подобається переклад.
Дуже якісний переклад і е, більш старанно перекладачі відносяться до своєї справи, відкриваються нові видавництва. Е, це дорого коштує, для цього потрібна сильна команда.
Українське зараз актуальне як ніколи, тож і наші автори розвиваються. Їхні комікси та манґа також стають бестселерами, розповідають у мережі World of Comics.
Якщо я буду купувати е, комікси, якусь літературу, то безперечно я виберу українську мову, тому що мені буде зручніше її сприймати, мені буде комфортніше, я буду краще розуміти, про що йде мова.